Дев'ята на годинниках про останні події в Україні та світі. Говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Доброго ранку. Дитина загинула через ранковий обстріл Харкова. Тіло 10-річного хлопчика дістали з-під завалів, повідомив про це чільник ОВА Олег Синєгубов. Постраждали щонайменше 16 людей, серед них 11-місячна дитина. Попередньо росіяни вдарили ракетами типу «Іскандер», повідомляє обласна поліція. Рятувальники розбирають завали будівель. Триденна жалоба на Харківщині. Напередодні росіяни вдарили по селу Гроза, і цей обстріл став найкривавішим злочином росіян у регіоні від початку повномасштабного вторгнення. Загинула 51 людина, є й тяжко поранені. Ворог поцілив село посеред білого дня, влучив у магазин, кафе, де, за інформацією Харківської обласної прокуратури, мешканці села поминали загиблого військовослужбовця. Його син та вдова загинули. Більше в наступному матеріалі.
Рашистська ракета вдарила по центру села Гроза близько першої години дня і влучила у магазин кафе, де приблизно 60 місцевих зібралися на поминки. Від потужного вибуху будівлю, всередині якої перебували люди, рознесло вщент. Одних завалило уламками, інших розкидала вибухова хвиля. Валерія у той час була у сусідньому селі, а коли почула вибух, повернулася шукати свою маму.
Ми були в центрі селища і почули вибух. Потім вже сказали, що це село Гроза, і ми приїхали, бо знали, що тут мама моя. Кафе було, тут були поховання військового.
На місці трагедії рятувальники розбирали завали спочатку вручну, шукали та витягали з-під уламків тіла. Коли усіх загиблих дістали, до роботи стала важка техніка. Постраждалих прооперували і доправили до лікарні Харкова, але довезли живими не всіх.
Одна жінка, не довезли до больниці, померла вскорі.
В даному селі, селі Гроза, проживало 330 мешканців. Якраз з кожної сім'ї, з кожного двору одна людина присутня була на цьому поминальному обіді. Тому така жахлива трагедія для населеного пункту, для України. Повністю розбита будівля кафе і магазину. І коли ми говоримо про тих наших громадян, які отримали тяжкі поранення, вони знаходились Безпосередньо не всередині цього кафе і магазину, а знаходились на відстані 50 і більше метрів. Тому вони саме осколками і отримали такі тяжкі поранення, і лікарі борються за їхнє життя.
Тим часом правоохоронці шукають причетних до скоєння теракту.
Працюють керівники поліції, керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій, працюють працівники Служби безпеки, які встановлюють можливих громадян, які могли б навести на цей об'єкт ворога. І також працює місцеві органи влади, вивчають все, що відбулося, які потреби є у громадян, у жителів цього села, тому що ця трагедія буде потребувати консолідації всіх сил.
Жодного військового об'єкта в селі не було, тож це справжній теракт.
Російський терор треба зупинити. Усі, хто допомагає Росії обходити санкції, злочинці. Усі, хто підтримує Росію досі, підтримує зло. Це і подібні теракти потрібні Росії лише для одного – зробити свою геноцидну агресію новою нормою для всього світу. І я дякую кожному лідеру, кожному народу, який підтримує нас у захисті життя.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом військового злочину проти цивільних людей. Попередньо встановлено, що по селу Гроза окупанти били ракетою «Іскандер». Оксана Нечипоренко, Харківська область, 5 канал.
Вночі шахеди знову атакували Україну. Росіяни спрямували дрони з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. 33 безпілотники летіли в південній, східній та центральній області. 25 із них знищили сили ППО, звітують повітряні сили. Вартові неба відпрацювали у 6 регіонах. Зокрема, на Миколаївщині знищили 8 шахедів і ще 7 стали непотребом на Черкащині. Зранку над Дніпропетровщиною вартові неба збили ворожий безпілотник. За даними обласної військової адміністрації, вночі московити цілили по Марганецькій громаді. Артилерійські снаряди влучили в приватний будинок і господарчу споруду. Понівечені електромережі і легкова автівка. Про постраждалих нині не інформують. Нові системи протиповітряної оборони, антидронова зброя та засоби радіотехнічної боротьби – це озброєння, яке пообіцяли Україні окремі держави ЄС під час саміту в Іспанії. Участь у ньому взяв і президент Володимир Зеленський. Посилення ППО напередодні зими стало головним питанням двосторонніх зустрічей. За підсумками, Іспанія надасть Києву 6 пускових установок до ЗРК «Гоук», Німеччина – додатковий «Петріот», більше комплексів ППО надішлють також Італія і Франція. На саміті обговорювали нові пакети фінансової допомоги та майбутній вступ України до ЄС. Більше розповість Христина Катарина.
Зупинити російські ракети над Україною, аби з часом вони не літали над Євросоюзом. Ключовий заклик українського президента європейським лідерам. Володимир Зеленський приїхав на саміт Євросоюзу до іспанської Гранади. Головний пріоритет – отримати більше систем протиповітряної оборони, щоб із настанням зими захистити людей та міста від атак Росії.
Бо вона не позбулася бажання заморозити українців. І навіть зараз країна-терористка постійно обстрілює прикордонні міста, перетворюючи життя у них на пекло.
Харків. Більшість дітей у місті навчається дистанційно. І поки немає на 100% ефективної системи ППО, присутність дітей у школах неможлива. 2023 рік. І метро для міста-мільйонника – єдиний безпечний варіант зібрати дітей разом для навчання в школі. Ось що таке сусідство з Росією. Чи достатньо у ваших містах станцій метро, на яких можна було б організувати захищене шкільне навчання, якщо погрози Росії будуть реалізовані?
Доки український лідер виступав перед партнерами в Іспанії, на Харківщині Росія підтверджувала його слова. Московити знову скоїли воєнний злочин, вдарили ракетою по сільському кафе, де були мирні жителі. Володимир Зеленський наголосив, Європа повинна бути єдиною, щоб не перетворитися на Харків. Саме тому так важливо продовжувати військову допомогу Україні. Бо єдиний спосіб знешкодити агресора – це завдати йому поразки. Інакше апетити Росії розіграються з новою силою. І тоді під її жорна потраплять країни НАТО і ЄС, застерігає президент і озвучує дані української розвідки.
Якщо в цій агресії проти України буде якась пауза, будь-яке заморожування ситуації, то настане новий критичний момент – 2028 рік. Якщо Росії дати адаптуватися зараз, до 2028 року Кремль знову може відновити розбитий нами військовий потенціал. І в Росії буде достатньо сили напасти на країни, які у фокусі російської експансії. Крім України, це точно країни Балтії та точно ті країни, на території яких присутні російські контингенти.
Європа не залишить Україну сам на сам із ворогом і вже обговорює нові пакети допомоги Києву, запевняють лідери Євросоюзу. Йдеться про 50 мільярдів євро на цивільні та економічні потреби і 20 мільярдів євро на військові, зазначив головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Тема подальшої підтримки України з боку Заходу на саміті особливо дражлива через останні події в Конгресі. Однак і український президент, і керівництво ЄС переконують, Сполучені Штати не послаблять допомогу Києву.
Тут, у Європейському Союзі, ми працюємо над пакетом у 50 мільярдів євро для України на період від 2024 до 2027 року.
Here in the European Union, we're working on a package of 50 billion euros for Ukraine for the years 24 to 27. This is very important because Ukraine needs predictability and reliability in the direct budget support.
Це вкрай важливо, тому що Україна повинна бути впевнена у прямій бюджетній підтримці. Я переконана, що Сполучені Штати підтримують Україну.
As far as I oversee the situation in the United States, I'm very confident of support.
Над чим працюють США, то це над визначенням термінів.
Кілька днів тому ми мали важливу телефонну розмову з президентом Джо Байденом. Дуже важливий момент, оскільки він запевнив нас, і ми відчуваємо його особисте лідерство, його особисте зобов'язання в тому, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну в довгостроковій перспективі, і ми працюємо дуже тісно разом.
Америка переживає шторм, але Європа не повинна його перечікувати і згортати вітрила, вважає президент. У межах саміту Володимир Зеленський провів низку двосторонніх зустрічей, під час яких обговорювали нові пакети військової допомоги. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес пообіцяв надати Україні більше засобів ППО, артилерії та протидронових систем. Зокрема, 6 пускових установок до зенітно-ракетних систем «Гоук». Іспанські армійці також проведуть для українських інструктаж із розмінування і забезпечать потрібною технікою.
Звичайно, ми готові підтримувати і допомагати нашим друзям в Україні до кінця цієї війни. Я думаю, що ми розпочали дискусії, і ми повинні досягти результатів в Європейському Союзі. Зараз я думаю про реформу багаторічної фінансової програми, яка є фінансовою основою для спрямування всіх фінансових ресурсів на допомогу та підтримку України на наступний рік.
Нові системи ППО Україна отримає також від Італії та Франції. Деталі поки що тримають у таємниці. Однак міністр закордонних справ Дмитро Кулеба натякнув: додому українська делегація привезе ЗРК, антидронову зброю і засоби радіотехнічної боротьби. Вони допоможуть захистити не лише українські міста, а й зернові коридори і цивільні судна в Чорному морі. Уряд Італії також зголосився взяти під свій контроль відбудову Одеси. Зокрема, профінансує відновлення Спасо-Преображенського кафедрального собору та інших історичних пам'яток міста, які пошкодили російські ракети.
Aspetta, wait. Okay.
На саміті в Гранаді лідери ЄС також говорили про розширення Євросоюзу і підготовку до цього процесу. До 2030 року кількість учасників спільноти може збільшитися із 27 до 36. Україна також у цьому списку. Переговори про вступ до Євросоюзу і Київ, і Брюссель сподіваються почати вже цього грудня. Христина Катарина, 5 канал.
У російському Білгороді гучно всю ніч над містом кружляли невідомі безпілотники. Місцеві телеграм-канали повідомляють про щонайменше 6 БПЛА. Ще понад 600 вояків Московії востаннє топталися по українській землі напередодні. Оновлені дані про втрати окупантів публікує Генеральний штаб Збройних сил. Від початку Великої війни сили оборони відправили у довічну відставку вже більш як 281 тисячу росіян. На кладовищі військової техніки спровадили напередодні ще 20 танків противника. На вічному штрафмайданчику відпочивають 30 бойових броньованих машин. У чергу на переплав стали ще 23 артилерійські системи. Вже ніколи не стрілятимуть іще дві одиниці реактивних систем залпового вогню окупантів. Небесна варта України назавжди відбила бажання літати ще 29 безпілотникам Росії. До того ж, навічно заглушили двигуни 35 військових машин. А на свою кінцеву зупинку прибули три одиниці спеціальної техніки росіян.
12 разів ударила українська авіація по місцях зосередження окупантів напередодні. Як доповідає Генеральний штаб Збройних сил, минулої доби на фронті відбулося майже 40 бойових зіткнень. Українські захисники відбили численні атаки росіян поблизу Макіївки на Луганщині і Водяного на Донеччині. Тривають запеклі бої біля Бахмуту. Московити безуспішно намагалися відновити втрачені позиції східніше Диліївки на сході країни. Сили оборони стримують загарбників південно-східніше Роботиного на Запоріжжі. Уходя, гасите свет. СБУ послухалися російських порад і вимкнули електрику в Курській області. І не просто для пересічних далеких від політики московитів, а у конкретних військових об'єктах окупантів. Про дивовижні дива, які відбуваються з курськими прикордонними пунктами після прильоту українських FPV-дронів, про кризу в США, яка може спричинити затримку військової та фінансової допомоги для України, і про заяви українських захисників, які теж бачать новини зі США. Ще маємо нове відеобою спецпризначенців ГУР у Криму під час нового рейду. Більше у матеріалі Олексія Пасака.
Час вимикати світло. Не треба чекати блекаутів в Україні. Краще влаштуємо їх просто зараз на російській території. Московитам сумно, кажуть, у ніч проти 5 жовтня безпілотники атакували Курську область, після чого без світла опинилися зо півсотні населених пунктів. Волонтер та блогер Сергій Стерненко деталізує: знеструмлення на електропідстанціях у Глушковому, Любімовці та Суджі зробила Служба безпеки України за допомогою невідомих дронів. І били ці безпілотники саме по тих об'єктах, які живлять російські війська. А гроші на ці дрони для СБУ раніше збирали спільно коштом усі небайдужі українці. І це вже сьома така атака, влаштована Службою безпеки. Тривожно у Курську не лише тоді, коли зникає світло. 72-й батальйон 101-ї бригади ТРО оприлюднив відео, як нищить військову техніку окупантів за допомогою FPV-дронів. Агенція Reuters уточнює, цей удар припав по російському прикордонному пункту Крупець, що на межі із Сумською областю. Дата запису невідома. Кілька днів тому ворожі пропагандисти заявляли, що ЗСУ обстрілювали Крупець, але буцімто усі снаряди не влучили в ціль. Що ж, відеофіксація з українського безпілотника – більш надійне джерело, ніж брехня московитів.
Щоб остаточно і надовго зламати зуби агресору, потрібна зброя. І ризик блокування допомоги Україні від США – це серйозний виклик для американської політики. Про обов'язковість продовження підтримки говорить і президент США особисто, і представники Держдепу. А ще Джо Байден анонсує вкрай важливу промову, яка має витверезити прибічників вигаданого миру з Росією. Американський лідер наголосив, мав розмову із європейськими колегами, і з Канадою, і з Японією.
It does worry me, but I know there are a majority of members of the House and Senate
Це справді непокоїть мене, але я знаю, що є більшість членів Палати представників і Сенату, і обох партій, які заявили, що підтримують фінансування України. Незабаром я зроблю важливу промову з цього питання. Чому для Сполучених Штатів і наших союзників критично важливо, аби ми виконали свої зобов'язання. Я витратив 2,5 роки на створення коаліцій, про які ніхто не думав, що вони можуть бути, і ці коаліції посилили нас у всіх сферах, не лише в тому, що стосується України.
strengthened us across the board, not just as it relates to Ukraine.
We cannot, under any circumstances, allow America's support for Ukraine to be
Ми за жодних обставин не можемо допустити, щоб американська підтримка України була перервана. Навіть короткострокова зупинка може мати вирішальне значення на полі бою. І в Палаті представників, і в Сенаті є більшість, яка підтримує продовження допомоги і підтримки України. Це ще досі так. Нічого не змінилося, і Конгрес повинен дотримуватися зобов'язань, які він узяв перед народом України щодо боротьби з цією агресією.
Що буде, якщо Україна опиниться з агресором наодинці? Ймовірність такого сценарію вкрай низька, але наші захисники розглядають усі варіанти. Дехто більш скептичний, дехто нагадує про інші країни, які допомагали і допомагають ЗСУ від перших днів великого протистояння. І кажуть, що підтримка від США досить критична, але не вирішальна в цьому бою.
То союзники у нас будуть завжди в будь-якому разі. Тому що всі розуміють, що Росія – це великий агресор, який загрожує зараз Україні, а потім хто його знає. Сьогодні ми, завтра ви. Краще допомагати нам сьогодні. Ну, я навіть не можу спрогнозувати, що буде. Особисто я буду стояти до останнього.
Це буде просто війна на виснаження вже. От вона і так, в принципі, є, а це вже буде конкретна така, коли вже не буде ніяких поставок, ні зброї, ні тих самих боєприпасів, взагалі нічого тут. Це тоді будуть вафлі, звісно.
Головне, щоб було боєкомплект, щоб був на прикладі цієї БМ-21, їй вже вона років на 20 старша за мене, як мінімум. А є і 85-х років, є і 80-х, 72-го року є машини. Будемо ними працювати, і все-таки виходить, вона старенька, але Вона палить так само добре. Важкіше, значно важкіше, але не буде іншого вибору, у нас немає попросту. Будемо працювати далі. Це буде затягуватись на більший час, але в кінці кінців буде перемога.
Буде перемога і буде повернення в український Крим з українським стягом. Бійці ГУР зі спецпідрозділу «Артан» показали нові кадри висадки на кримському узбережжі і запеклого бою з росіянами. Зауважили, що також десантувалися на Тендрівській та Кінбурнській косах. А після завершення бойового завдання на території українського півострова мали бій з ворожими катерами, які намагалися наздогнати наших розвідників. В «Артані» наголосили, це не перша така операція в Криму і, вочевидь, не остання.
І наш Крим.
Олексій Пасак, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі в нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.